Навчальний рік минув. У розпалі літні канікули. Однак на подвір'ї Мартинівського ліцею повно дітей. Працює пришкільний табір, у якому цікаве дозвілля для своїх учнів організовують вчителі. Такі ж пришкільні табори у Степанецькій громаді працювали упродовж червня в усіх навчальних закладах громади. Цими днями Мартинівський ліцей із робочим візитом відвідав голова Степанецької громади Олександр Яременко. Він зустрівся із педагогічним колективом і проінспектував нещодавно побудоване і відкрите укриття. Безперервно дзвенить шкільний дзвоник. Оголошено повітряну тривогу, щоправда, навчальну. Діти у супроводі вчителів і вихователів прямують до укриття. Його побудували на місці старого шкільного тиру. На початку травня цього року, коли будівництво укриття було завершено, учні Мартинівського ліцею змогли знову повернутися до шкільних класів. До цього із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалася російська військова агресія в Україні, у ліцеї навчалися онлайн. Зараз у випадку оголошення повітряної тривоги у лічені хвилини учні та вчителі спускаються до укриття, а решту часу триває звичайний навчальний процес.
Ми знаходимося біля укриття Мартинівського ліцею. З початком російської агресії протягом півтора року наші діти були позбавлені нормальних мов навчання і навчалися дистанційно. Але завдяки ініціативі голови нашої громади Олександра Івановича Яременка у нас було проведено реконструкцію шкільного тиру і на його місці зроблено укриття для учнів нашої школи. Прошу на екскурсію. В нашій школі навчається сто тридцять вісім учнів, двадцять дев'ять вихованців дошкільних груп, а також п'ятдесят шість працівників педагогічного та обслуговуючого персоналу. Укриття розраховане на всіх працівників школи і на учнів нашого ліцею. Ми маємо карантинну зону, тут знаходиться черговий і розміщено місце для працівників закладу. Медична частина, да, тут ми маємо місце для медичної сестри, кушетка, якщо комусь стане погано, аптечки, вода, стаканчики, необхідні матеріали і продукти харчування. На весь медикаменти, да, у аптечках і продукти харчування на весь період перебування. Знаходиться роздатковий матеріал для дітей, для того, щоб вони могли скласти своє дозвілля під час перебування в укритті. Тобто шашки, шахмати, маркери, фломастери, крейда. Укриття поділено на зони, тобто для кожного класу своє місце. Учням організовано два входи. Початкова ланка заходить через запасний вихід, а старша ланка і середня через головний вхід заходить. Це зона дошкілля.
Організовано да, в нас е, стіл, е, ігрова зона і м'який куточок, да, для самих наших наймолодших вихованців. Санітарна частина, рукомийник е, і два біотуалети.
Укриття Мартинівського ліцею обладнано вентиляцією. У холодну пору року приміщення обігріватиметься. Також в укритті є доступ до інтернету. Нове укриття прийшлося до вподоби й місцевим учням, котрі отримали не лише можливість ходити до школи, як до повномасштабної війни, а ще й спілкуватися з однокласниками, проводити разом дозвілля.
Я Кириченко Юлія, учениця сьомого класу. Дякую всім, що побудували нам таке чудове бомбосховище. Завдяки ньому ми можемо навчатися і у воєнний час.
Завдяки тому, що в нас є це бомбосховище, ми можемо під час тривоги навчатися, грати в шахмати, шашки, в різні ігри. Ми там не нудьгуємо.
В Мартинівському ліцеї дітки, батьки, вчителі особливо чекали цієї події, і вона відбулася. І ми маємо сьогодні комфортні умови для, саме головне, що для безпечного освітнього середовища. Тобто наші вчителі мають змогу сьогодні надавати освітню послугу в безпечних умовах під час війни. Ну, у нас іншого вибору в громади не було, і дякуючи в першу чергу одностайності прийняття рішень нашими депутатами, за мою ідею, яку підтримали одноголосно, виділили кошти, а це два і шість мільйона ми витратили на побудову, можна сказати, з нуля укриття, найпростішого укриття, яке сьогодні вже успішно функціонує в Мартинівському ліцеї. Ну, виконання робіт проведено протягом трьох місяців. Даний підрядник проводив роботи і в Степанецькому ліцеї, це в основній садибі, також за такий самий термін, і якість і швидкість робіт відповідає на найвищому рівні сьогодні, за що ми дуже вдячні, і вдячні і громади, депутати, а також педагогічний колектив, дітки і батьки, звичайно, тому що сьогодні безпека наших дітей це є перший, на першому місці, тому що діти – наше майбутнє.
Цього ж дня Олександр Яременко завітав і до Таганчанського ліцею, де оглянув укриття, облаштоване у підвальному приміщенні школи. Очільника громади зустріли педагоги та учні ліцею.
Маємо честь і маємо можливість вітати на території школи голову Степанецької громади. Сьогодні ми Покажемо наше укриття, завдяки якому ми маємо можливість із шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року ходити до закладу освіти, сидіти у стінах закладу, чути вчителя мову не через екран, через монітор ноутбука чи навіть телефона. Це було досить незручно і досить тяжко. Сьогодні ми маємо можливість бачитися з вами, зустрічатися завдяки підтримці голови Степанецької громади, завдяки підтримці виконавчого комітету, депутатського корпусу, старости, начальника відділу освіти. Ми вам щиро дякуємо за це.
Дуже приємно вас бачити. Да, не завжди часто так складається, що маю змогу відвідувати, тому що <clears throat> сьогодні така пора, на жаль, да, дійсно йде війна, і е, укриття – це лише початок. Наш Таганчанський ліцей, він е, навіть після того, як дітки підуть сьогодні на канікули, і з педагогічним колективом, я думаю, вони вже з першого вересня відчують деякі покращення вже в цьому році.
Так, і Оксана Петрівна до нас приєднується.
Бачите, як вас оплесками зустрічають.
В закладі навчається сто двадцять четверо діток. І, звичайно, під час оголошення повітряної тривоги всі централізовано спускаються в укриття, з ними слідують і вчителі, і техпрацівники, і для всіх місця вистачає. Ви бачите, що укриття у нас досить просторне. У нас двісті п'ятдесят метрів квадратних. Для ста п'ятдесяти осіб вистачає. Ну, загалом комфортно, коли зимова, зимовий час у нас є вентиляція, яка і ем, нагріває повітря, і ем, подає холодне, тобто така відбувається кругова циркуляція. Досить зручно, досить тепло, досить комфортно. Ми згодом ще чекаємо садочок до нас. Облаштуємо і їм зону перебування, хоча будемо, маємо великі надії, що ми сюди спускатимемося дуже мінімальну кількість разів, або взагалі ні. Це наш такий медичний куточок. Обладнали в такі найкоротші терміни. Є аптечка, є перші засоби для надання домедичної допомоги. Дуже актуальним для дітей це є питна вода в укритті. Тому ми маємо стаканчики, маємо водичку, яку придбала нам громада. Є в нас фонарик для освітлення аварійного, тому що бувають моменти, коли світло пропадає. Але ж також ми маємо вже зараз і генератори, які можемо підключити, включити, і будемо зі світлом, з опаленням, ну і з готовою їжею, тому що дітки ж харчуються в школі.
Маємо туалети, в яких біотуалети і, відповідно, рукомийники. Так, будь ласка, можете заглянути.
Після огляду укриття Таганчанського ліцею Олександр Яременко обговорив із педагогічним колективом перспективи розвитку школи.
Ми зробили в першу чергу укриття для дітей, безпечне середовище освітнє, і щоб ви себе відчували, і діти, надаючи освітні послуги. Потім стрибуємо із свого газу, переобладнали газову котельню. Також плануємо протягом літа садочок перенести сюди. Це вже проєкт, буквально тільки що мені повідомили вже на експертизі. І харчоблок із підсобними приміщеннями. І водопостачання, тому що хочеться, щоб вона була якісна і ви були незалежні від тої вежі, яка стоїть. До першого вересня маємо з вами встигнути оці три глобальні проекти втілити по ліцею. Крім того, будемо проєктувати на наступний рік проведення ремонтів внутрішніх, щоб все було в належному стані, ну, як в цій кімнаті.
Отже, усі навчальні заклади Степанецької громади мають укриття. А це означає, що першого вересня усі школярі громади зможуть сісти за парти і розпочати новий навчальний рік. Марія Гламаздіна, Євген Бруслиновський. Спеціально для Степанецької громади.